В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, гарбузи і огірочки. Що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Доброго осіннього дня вам, мої любі мовознавці! Давайте поглянемо на цей малюночок і назвемо ознаки осені. Все рідше світить сонечко, а частіше йде дощик. Тому на прогулянку ми беремо парасольку і взуваємо гумові чоботи. Тварини готуються до зимівлі, птахи відлітають в теплі краї. Осінь називають грибною порою. Облітає пожовкле листя з дерев. Напевно, немає жодної людини, яка б не знала ці слова. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Отож, сьогодні ми поговоримо про гарбуз. Колись давно на землі була велика посуха. Люди і тварини страждали від спеки, земля тріскалася, колодязі висихали, рослини гинули. Один дідусь молився Богу.
Господи, дай щось таке, щоб і від сонця захистило, і людей нагодувало, і насіння своє зберегло.
І почув Бог ту молитву. На ранок із землі виросла дивна рослина – гарбузова лоза. Вона стелилася по землі, давала прохолоду. Квіти, як сонце, а плоди великі, круглі, із смачним насінням усередині. З того часу люди почали вирощувати гарбузи, варити з них кашу, робити посуд, сушити насіння. Гарбуз став символом щедрості і доброти. Українське гарбуз – народне давнє слово. Утворення слова гарбуз мовознавці пов'язують з коренем горб або гарб, тобто щось опукле, кругле, вигнуте.
Тобто гарбуз дослівно означає опуклий, горбатий плід. У народі гарбуз – символ дому, сімейного життя, родючості. Гарбуз вирощують на всіх континентах Землі, окрім Антарктиди. Найбільше в Америці, Україні, Китаї та Індії. Гарбуз – справжній велетень. Гарбузи можуть важити більше трьохсот кілограм, а рекорд – це тисяча двісті кілограмів. Але навіть самий найменший гарбузик дуже корисний. Адже в ньому дуже багато вітамінів А, С, Е, заліза та клітковини. Він допомагає нашим очкам краще бачити, а щічкам бути рум'яними. А як ласкаво ми можемо назвати гарбуз? Гарбузик, гарбузятко, гарбузеня. А якщо гарбуз великий? Гарбузище, гарбузяка. Пропоную вам роздрукувати гарні гарбузики, розрізати їх та створити пазли власноруч. Також за допомогою клею П В А, солі та фарби можна виготовити такий чудовий гарбузик. Чекаю на фото ваших робіт і до нових зустрічей!